У травні цього року у селі Кухітська Воля на місцеву родину скоїли розбійний напад. Це було четверо озброєних осіб. Вони серед ночі у масках та балаклавах вдерлися в будинок, зв'язали п'ятьох дітей та їх батьків. Дружині прострелили ногу, а чоловіка безпощадно били. Врешті, коли отримали наживу, покинули жертв і втекли. Загальна сума викраденого становила більше двадцяти дев'яти тисяч доларів.
Мордуючи господарку даного будинку, значить, вона наважилась віддати відразу три тисячі доларів США, після чого один з нападників, застосувавши пістолет травма... як на даний час, ймовірно, травматичний, значить, здійснив постріл в ліву стопу лівої, в лівої ноги. Значить, після цього вона потрапила і доставлена на даний час знаходиться в лікарні Зарічненського, Зарічненського району.
У поліції були відразу впевнені, що розбійний напад був скоєний групою професіоналів і, за попередньою інформацією, здійснений за наведеною схемою. Впродовж доби негідників вже було встановлено. Троє із зловмисників поїхали за місцем проживання автомобілем у напрямку Одеси. Там їх і спіймали. Ще одного затримали на Волині. Вік негідників від двадцяти одного до двадцяти восьми років. Наймолодший серед них – волинянин. Це племінник потерпілої. Він і підмовив своїх однодумців напасти на родину. Усі четверо підозрюваних увесь цей час були під вартою. Справи за фактом розбою стосовно чотирьох фігурантів злочину уже скеровано до суду із обвинувальним актом. Відповідно до санкцій статті, хлопцям загрожує покарання від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі.